У санаторії Дениші вперше провели зимову зміну дитячого оздоровчого табору «Дзвіночок». Проведення зимової зміни стало актуальним, оскільки оздоровити усіх дітей, які цього потребують, протягом літнього періоду неможливо. За словами самих дітей, за двадцять один день, проведений у таборі, їм вдалося не лише гарно відпочити, а й здобути нових друзів, розповідає тринадцятирічна Тетяна Євтушенко з Коростенського району.
Нас тут дуже добре годували, багато їжі, п'ять разів на день. Е, Тут до нас добре ставились, тут дуже добрі вчителя. Ми ходимо е, на процедури. У мене були процедури Л Ф К, це е, фізкультура. І е, були водні процедури. Ну, багато ходили в басейн, в соляну воду ходили.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований розповідає, що головною умовою при створенні табору «Дзвіночок» минулого року був не лише відпочинок, а й оздоровлення дітей.
Це друга база в області, яка може надавати оздоровлення. Ще такий ж табір в Кам'яному Броді, він теж зараз відкритий, і в Денишах. Для того, щоб це було не тільки відпочинок, але й оздоровлення. Діти тут отримують процедури. Сьогодні тут працює басейн, є група лікарів.
Загалом протягом зимової зміни в таборі «Дзвіночок» оздоровилося сто дев'яносто соціально незахищених дітей. Серед них п'ятдесят п'ять дітей-учасників АТО, двадцять п'ять діти-переселенці, ще двадцять діти-сироти.